Всім привіт! Вітаю у сороковій серії гри Ostriv. По традиції ми продовжуємо розбудовувати наше місто. Так, у попередній серії я побудував ось цю е, лінію з дев'яти кам'яниць. Е, також трішечки пройшовся по поселенню і подобавляв хатинок з обіцям. От, відповідно, і між серіями я заклав тут е, ділянку на площі, щоб зараз її заклали бруківкою. Ось ви бачите якраз на екранах вони один за одним бігають і викладають бруківку. От також поставив таку алейку з лавиць і з дерев між лавицями. Подивлюся, як це вийде. Надіюся, вийде гарний, гарний краєвид ось тут на центральній площі. І в кінці серії ми це переглянемо. Добре. Переходимо до цієї серії. Також хотілося би нагадати про опитування, яке є у мене на каналі, яке стосується того, наскільки довго і чим має завершитися проходження саме цього першого сезону. Це перше. І друге, прохання перейти по посиланню в описі. Ви побачите там відео, присвячене моїм роздумам на те, що б було доцільно додати в гру Ostriv. Так, там такі косметичні деякі мої поради, щоб зробило нашу гру набагато зручнішою. Тому переходьте, коментуйте, і, можливо, це відео попаде на очі до розробника цієї гри, і він додасть ці дуже важливі, на мій погляд, речі в гру. Добре, дякую. Переходимо безпосередньо до гри. Так, в мене тут є велика така черга з будівництв, але ці будівництва — це бруківка в основному і колодязі. Тому, я думаю, зараз вони швиденько це все завершать. Добре, до нас приїхав торговець з Балаклії. Ми йому продамо все, що можемо потрішки. Він хоче дев'ять тисяч одягу, картоплі, сушеної риби, сало, металеві частини. До речі, металеві частини можемо продавати. Так, добре. Також між серіями я тут додав три поля. Думаю, зимою ми зараз будемо переналаштовувати наші поля. Я собі тут розписав, які саме мають бути чергування, ротація культур. От, все має бути досить, досить гарно. Добре. Я би ще поставив, знаєте що, ось тут солеварню. Солеварня, де вона є? Давно хотів це зробити, щось ніяк не доходили руки. От, а зараз Згадав про це і думаю, варто би було додати. Ну, давайте залишимо їм тут прохід. Ось такий. Добре. Солеварню ви будуйте. А я за той час поки що пройдусь і додам одну споруду. На мою думку, дуже важливу, а саме міст. Так, він би мав бути десь ось тут, напевне. Добре. Поки що, ну, можемо ще ось тут, до речі, додати. Два мости. Так, добре. Ось так. Добре. Як ви здогадалися, посередині у нас будуть поля. Багато полів, хмільників і потрішки буду залішувати береги. Надіюсь, гарно вийде. Так, жовтень ми тут, в принципі, встигли дозбирати поля, а ось тут у нас просто катастрофа. Ми не встигаємо дозбирати врожай. У нас багато чого пропаде. Нам треба це пооптимізовувати, тому що якась, якийсь дисбаланс пішов в плані того, що ми не встигаємо обробити всі поля, бо е, під паром один раз в нас десять, ту, п'ять полів під паром, три виробляється, в інший раз одне поле під паром і сім засіяних. Вони не встигають фізично зібрати весь врожай. От, тому зимою я буду переналаштовувати ці ферми. У нас їх є раз, два, три, чотири на даний момент. От, відповідно, їх треба буде переналаштувати. Я собі тут розписав схемку, будемо по ній працювати. Так, у нас завершують бруківку докладати. Подивимося, що з того вийде. Так, і до нас приїхав торговець з Барвінкове, хоче поташ. Будь ласка, ми йому продамо поташ. вісім тисяч сиру і борошно двадцять сім тисяч. Причому борошно по п'ятнадцять копійок. А, та, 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 на чотири тисячі. Звертаю на це увагу, бо одне з питань, е, доколи ми будемо грати цей сезон, є питання заробити один мільйон карбованців. Так, щоб у нас на рахунку було. Як ми бачимо, у нас зараз п'ятнадцять тисяч, а де мільйон? Тобто це треба сто разів, так? десять тисяч, сто тисяч, мільйон.
Де, в сто разів більше мати на рахунку. От, відповідно, я зараз дивлюся, що хочуть в великих кількостях купувати інші міста. Так, добре. Добре, добре. І що у нас? Листопад, і в нас залишається незібраним, в принципі, півтора поля. Тут що? Тут зібрали. Добре. Дозбирують, тут зібрали. Ну і тут також, в принципі, встигли зібрати. Добре. Помер віл від старості. Сумно. Добре, я за той час розмічу ось тут декілька будиночків. Так. Питання, якою стороною їх ставити? Так, це буде центр нашого селища молодіжного. Задовге. Добре. Поки я розставляю тут хатинки, велике прохання підписуватись на канал. Так, у мене дев'яносто відсотків глядачів не підписані на канал. Велике прохання підписатися, щоб я знав, що контент, який я роблю, для вас дуже цікавий. І ви дивитеся і очікуєте нові серії. Добре. Добре. Так, ми давно не ставили ніяких логістичних е, споруд. Давайте ми поставимо ось тут десь стіло. Добре. Нехай будують. Так, ще що можемо поставити? Продати щось в Балаклію, а саме соняшникову олію, трішки одягу і збруя. Добре.
Так, камінь ми не купуємо, бо він зараз нам не буде потрібен. Вапно також не купуємо, залізо, залізо поки що є. Добре, в нас основна ціль — це продавати максимум, що ми тільки можемо. І після цієї торгівлі давайте ми глянемо, що робиться в нашій скарбниці. Плюс три тисячі в рік. Такими темпами ми будемо довго мільйон заробляти. Ну, або, знову ж таки, ви проголосуєте, і ми просто збільшимо населення до дві з половиною тисячі. Або виберіть свій якийсь варіант. Добре, податок на житло. Давайте ми будемо потрішечки збільшувати податки. Зарплата в них досить висока. От, а податки не дуже. Ось так зробимо. По два п'ятдесят поставимо нарешті на наших підприємців. Нехай щось приносять нам. По ресурсах. Що в нас по ресурсах? Абрикоси, барани на вишні. До ста одиниць зіпсовано кожного. Небагато. Кабачки, картопля. Курятина небагато спортено. Молоко спорчено. Риба, свинина, цибуля. Цибуля, напевно, ми не встигли продати. І в нас тільки спортилось. Ну, нічого. Нічого. Добре, ми зібрали тут врожай. Тому давайте будемо переходити до налаштування. Так, я поставлю на першу швидкість. І ми прийдемо до налаштувань. Так. Почнемо з нового, нових полів. У нас буде. Так, добре, нарешті я завершив. Це було щось дуже епічне. Тепер поясню, що до чого. Тут поле, вісім полів, так? У нас буде вирощуватися льон і соняшник. Аналогічно тут. Тут одинадцять полів, соняшник, льон одна черга. Це у нас буде три поля. І потім така комбінація, як гречка, соняшник, гречка, пар. Таких полів у нас буде вісім.
І, відповідно, тут у нас буде вирощуватися пшениця, льон і ячмінь, оскільки вони тут близько розташовані до оцих броварні і горальні. Ну і льон, відповідно, нам потрібен для тканини. І тут стандартна зв'язка соняшник плюс льон. Добре, я понаставляв тут велику кількість замовив плугів, тому будемо зараз потрішки збільшувати кількість волів. Добре. Так, нам треба волів. Добре. Усе. Переходимо до нормальної серії. Хатинки у нас будуються, бруківка у нас доклалася. Не знаю, наскільки хвилин затягнулося оце моє розміщення постачання корму. Що сталося? У нас сіно закінчується. У нас сіно закінчується. От до цього життя мене не готувало. Менше місяця. А що вони можуть їсти? Тільки сіно. Мерефа. Мерефа, ти сіно не продаєш? Менше місяця. Нам треба протриматися лютий. Що у нас тут робиться? М-м-м. Треба думати. Випорожнити, перемістити. Я до такого не був готовий, відверто скажу, що у нас зараз буде проблема з постачанням їжі для худоби. Так, стіло, тут стіло. Давайте ми перемістимо сюди.
До такого життя мене не готувало, відверто скажу. Так, надіюсь, я своїми переміщеннями товарів зараз трішечки мінімізую втрату худоби. Так, подивимося, що вийде. Що у нас тут робиться? У нас тут також є. Добре. Так, до такого життя мене не готувало. Ще раз повторюсь. Треба буде з цим щось зараз робити. Ну, в першу чергу, треба буде збільшувати кількість м-м, сушарок. Так, де ми можемо займатися сушкою і накопиченням сіна? Ну, давайте ось тут. М-м, ні, тут, напевно, не вийде. Так, відверто, я трішечки провтикав цей момент. І в нас почалися серйозні проблеми з сіном. Добре, надіюся, цього буде достатньо. Так, поки що нема повідомлень про те, що хтось може померти з голоду. Тут що? Проблема з кормом. Вівчарня. Ну, ви зараз підете на поля. Тому якось так потрішки прочищу. Буде у нас багато зараз баранини. Ну, але краще нехай м'ясо буде, яке ми потім з'їмо, ніж просто вони вмруть. О, дивіться, яка у нас тут получилася алейка. Користуються. Все як має бути. Добре. Ну, ми на прискоренні дивимося. В принципі, не було ніяких повідомлень про те, що хтось загинув з голоду.
Добре, секундочку. Маю надію, що ми встигнемо. Тут проблема з кормом, так? Добре, перебудемо. Надіюся, вони зараз багато не, не втратимо ми поголів'я худоби. Я щось упустив цей момент з кормом. Так, вони зараз мали би піти. Кінь помер з голоду. О, так, стоп, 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 стоп. Коні у нас їдять що? Ячмінь, пшеницю. Так. До речі, та, вони їдять ячмінь, пшеницю. Два коні померло. Ну, швидко перевезіть їм щось. Давайте ячмінь. Хе. Рятував овець і корів, а почнуть вмирати коні. Та, бо тому що зараз е, вівці і... Ай, вівці! Вівці і корови підуть на поля, а коні ж не ходять, їм точно потрібен, потрібна їжа. А тут що робиться? Тут нічого не везуть. Це просто жах. Отак бездарно втратити велику кількість коней. Добре, поторгуємо трошки. Панютина до нас приїхала. Ми втратили повністю майже всіх коней. Та швидше давайте переміщайте. Чого ви?
Так, ця серія так і буде називати. Рятували овець, <laughs> втратили коней. Два коня лишилося. Це жах. Це жах. О, до такого життя мене не готувало. Що у нас по ячменю? Ячмень, ячмінь закінчився. Що у нас по пшениці? І пшениці нема. Добре, а що у нас тут? Ячмінь. Давайте ми перемістимо ячмінь. Врятуємо хоч когось. Тут пшениця, аналогічно. Добре. Надіюся, більше ми не втратимо нікого, бо це було дуже епічно. Просто так бездарно втратити все поголів'я. Все поголів'я втратити. Ви пасетеся? Пасетеся. Ви пасетеся? Пасетесь, добре. Ті пасуться, ті пасуться. Добре. Тут у нас що? Пасуться, пасуться, так, так, так. Добре. Бідні коники. Це жах. Знов кінь помер з голоду. Та ти смієшся? У нас нема що їм привезти. І тут, і тут аналогічно. Ми втратили всіх коней. Ось так, такий трагічний тридцять п'ятий рік. Віл помер з голоду. Це де? На соливарні.
У мене такого ще не було. Відверто скажу. Ну, все буває вперше. Просто мій провтик і самовпевненість в тому, що я дуже круто розбираюся в цій грі. Замилилися очі, і я втратив всіх коней. Просто всіх коней. Ну, не всіх, звичайно, але дуже багато. Прям дуже. Так. Свинки. Та ну, зараз що ще? З свинками буде проблема. Бурячок. Давайте ми бурячків ще докинемо. Вроді сіно. Простий матеріал. Ресурс, точніше. І отак бездарно через його відсутність втратити стільки худоби. Це просто жесть. Барвінкове поташ. Добре. Це шок. Це просто шок. Довго ми будемо оговтуватись від цієї трагедії. <laughs> Добре, що у нас з людьми все в порядку. Але сіно нам треба встигнути заготувати. Тому я зараз ставлю дуже багато оборогів. Особливо там, де ферми із великим скупченням худоби. Так, то я не можу тут поставити. Ну, давайте поставимо таких пару. Добре.
До сих пір не можу оговтатися, тому така пауза. Добре. Родина залишає село, ще й, ще й родина залишає село. Отака у нас получилась алейка. Засадили вже тут молоді деревця. Давайте я пройдуся отак. Ось така алейка получилась. Добре. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки. Пишіть коментарі, співчуття про втрату всіх коней. Майже всіх коней. От. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал і побачимось у наступній серії.